Влади не існує. Подкаст Радіо Шорти. Радіо Зоопарк.
Ми вже казали, що Трамп випадково показав людству, що система державної влади просто мильна бульбашка. Навіть не мильна, а бульбашка шмарклів під носом, забираючи в неї гроші, роботу і сенс її засекреченого, важливого існування, що владу добило, але жодним чином не вплинуло на життя самих країн, де вони владарювали. Тільки зменшило число нероб в світі, а тепер просто знищив їхнє царство своїми тарифами. Тому що замість того, аби швидко адаптуватися, протидіяти, відключаючи, ампутуючи, блокуючи економіку США, яка почала зупинятися і гальмувати інші економіки, рятуючи ту частину торгівельної та фондової системи, що може працювати без американської, винаходячи способи зв'язати в єдине ціле здорові клітини глобальної торгівлі, знайти нові шляхи логістики і спільного виробництва. Вони заклякли. Сидять на дупі в ступорі, кліпають оченятами і просто не знають, що їм робити. Як максимум, мавпуючи за Трампом з призначенням мит у відповідь. Бо вони шукали зрозумілість і стабільність, а не невизначеність і шторм. Як і більша частина їхніх виборців. І просто ходили на роботу за дармоплатою, кар'єрою, яка не має жодного відношення до справжньої кар'єри, і майбутньою пенсією, яку вони не заслужили.
Подкаст Радіо Шорти. Радіо Зоопарк.